Nexon X12, і це Nexon X12. Ні, це що? Це в нас... Так це Nexon X12, а це Rocktek GT1. Два сапога пари. Чи два сапоги пара. Коротше кажучи, крутелезний TV-бокс сьогодні в нас на огляді Nexon X12. І це апгрейд, продовження, наступна серія, наступна генерація TV-боксу Nexon X10, який став просто мега популярним в Україні. Поясню, справа у тому, що коли ми зіштовхнулися з Rocktek GX1 і зіштовхнулися з плюшками штучного інтелекту, виникла така думка, а як же ж нам, скажімо так, апгрейдити Nexon X10 для того, щоб отримати оці всі фішки штучного інтелекту і практично зробити з нього Nexon X10. І я вам скажу так, справа в тому, що ось цей Rocktek GT1 це від компанії Rocktek, але компанія Nexon і конкретно я приймали участь у народженні цього ТВ-боксу. Коли ми почали контактувати, ну, спочатку Nexon сконтактував зі мною, потім ми контактували з Rocktek, і вийшла в нас такий консенсус, що потрібно зробити легший варіант Rocktek GX1, який там, ну, дуже крутелезний TV-бокс, але там, ну, там і ціна, в принципі. І знаєте як? У ціну Nexon X10 ми зробили дещо крутіше. Тобто було багато обговорень, ми там сиділи, ці там мітинги, там перемовини. Коротше, в нас народився цей Nexon X12. І цей Nexon X12 вже з фішками штучного інтелекту, з повною сертифікацією Netflix, зі звуком Dolby True HD, Dolby Atmos через Dolby True HD, DTS, DTS HD Master Audio, HDR, HDR10+, HLG, все у адаптиві, ніякого постійного HDR. В нас Wi-Fi тулить під 400 мегабіт. При тому, що окрім Netflix, який повністю сертифікований з Atmos і HDR, і 4К, звісно, тут йдуть усі українські сервіси, абсолютно усі українські сервіси, бо тут є і DRM-L1, і Dolby Audio сертифікація. Коротше, і тут ви теж можете сказати, та ну, взяли GT1, просто накатали на нього надпис Nexon X12, ніфіга. Ось вам, будь ласка, скріншот. Це GT1, а це Nexon X12. Будь ласка, це два окремих сертифікованих TV-бокса. Один для глобального ринку GT1, а який з них GT1? А один для українського ринку. І чому саме в Україні потрібно купувати для українського ринку? Я вам поясню. 2 роки гарантії. На хвилиночку, 2 роки гарантії. Практично та сама ціна, як і GT1 на AliExpress. Уявіть собі, компанія Nexon змогла Скажімо так, поставити ціну з урахуванням двогодичної гарантії, з урахуванням того, що вам не потрібно чекати, з урахуванням, знаєте чого ще? Я вам зараз покажу. Це коробас від Nexon X12. І ви коли його отримаєте, ви отримаєте, от я вам просто так показую, а ви так, ви отримаєте отакий місяць у подарунок стримінгового сервісу з багатьма каналами. Уявіть собі. Далі, в нас сам по собі, ось, будь ласка, Nexon X12. Ми маємо SPD-вчик, маємо аудіо-відеовихід, є HDMI, LAN RJ45 на 100 Мбіт, вихід, вхід для живлення, і є в нас два USB 2.0, які, до речі, працюють у максимальній швидкості для того, щоб ви при під'єднанні якогось зовнішнього пристрою, сховищу, змогли на максимальній швидкості працювати з контентом. А це означає, що навіть самий високобітрейтний файл буде в нас працювати з зовнішнього сховища. Ідеально. Ідеально працюючий. При тому, що в нас є блок живлення на 12 вольт, 1 ампер, 12 Вт і HDMI дріт, які в нас при гарантійному випадку на Nexon просто замінюються. Вам не потрібно там чекати, писати, щось вибивати на тому Аліекспресі. Хоча я вам скажу так, тут ще такий дуже важливий момент. Якщо ви не знаєте, де купити сервіси дуже-дуже дешево, тобто офіційні сервіси купити, то також вам QR-кодик ось тут можете зісканувати, подивитись і визначити свою знижечку. А ще посилання опису під цим відео, не перевіреного, звісно, на продавця, на виробника. Ну і це ще не все. Сертифіковані TV-бокси, так, це класно, це круто, але дехто може сказати, ну, а якщо там є якісь проблеми, але у Nexon є конкретно прямий контакт з виробником. З виробником, і помилки виправляються, збираються баги, виправляються помилки, якщо вони є, вас щось не влаштовує, є цілий канал Telegram, у нас туди можете не канал, а чат, можете туди заходити, писати, там є багато вже таких цікавих моментів, але максимально зроблено так, щоб тут було мінімально проблем. Їх практично і немає, в принципі, то своєму. Бо що тут може? Dolby Vision прибрали, який був постійний у GX. Є повний адаптив на, скажімо так, на HDR. Повний автофреймрейт з QMS, з VRR. Тобто, якщо ваш телевізор підтримує, ваш автофреймрейт, перемикання контенту буде навіть непомітно для вас без переходу у чорний екран. Це шедеврально. Потім фішки штучного інтелекту. AISR. Ви зараз бачите порівняння. Що він робить? Він зі старих, багато таких поганючих відео робить нормальні, більш чіткі відосики. Фільми, канали, YouTube, якісь відосики. Він це все робить. І це прикольно. Підтримка AV1 кодеку, підтримка кодеку H265, підтримка будь-якого формату звуку.
Що вам ще потрібно? Давайте так, ми зараз з вами, ну, по-перше, подивіться на пульт. Я забув вам про пульт сказати. Пульт Nexon фірмовий на GT1 такий самий. І при тому, що в ньому є додаткова інфрачервона опція для керування вашим телевізором, для керування, ну, можна вмикати, вимикати, регулювати гучність, для вимикання, вмикання ресівера, звуковою панелю. Це теж є все. Це теж все є. Давайте так. Переходимо, дивимося, скільки коштує. Розпаковувати вже нічого, бо я вам його показав. А далі потестуємо і зробимо висновки. Ну що, подивимось, скільки він коштує? 2490 гривень. І знаєте, у чому саме прикол? В Україні, купуючи, ви отримаєте гарантію офіційну від виробника, ви отримуєте ще місяць підписки, а ще можете використовувати промокод Технозон. Якщо ви натиснете «Купити» і напишете сюди «Технозон», дивіться, то ви його отримаєте за 2365. А Rocktek GT1 ви отримаєте на Алішці за 2454. Тобто в Україні, купуючи з офіційною гарантією, ви купите його дешевше, з промокодом Технозончик, з подаруночком. Якщо захочете, можете купити навіть з додатковими якимись плюшками, але це все таке. Давайте подивимося, що нам заявляє виробник. Dolby Atmos, відразу бачимо, Realtek RTD 1325, HDR 10+, Bluetooth 5.2, Google Cast, ну, звісно, за V1 кодеком. Фірмовий пульт, можна пограти у Google Play Games, можна, до речі, Air Console встановити. Ну, не знаю, через Google Cast грати, це вони перебільшують. Звісно, усі стримінгові сервіси, до речі, бачите, навіть Nexon тут є, і фішки штучного інтелекту AI PQ, AI SR, HDR 10+, AI SR, далі покажу навіть порівняння, щоб ви побачили. Dolby Atmos, Fixed Rate Link, оптичний SPDIF, EARC є підтримка і аудіокодек AC4, це в нас з Dolby True HD вже туди ми зав'язалися, і ще є QMS з VRR. Це, до речі, класна тема, бо ми можемо без занурення у чорне реалізувати auto frame rate. По Wi-Fi там зовсім питань нема, також далі подивимось. Ну і, звісно, тут вони ще описують, а це все, а це все. Може, на Алішці щось більше написали? А ну давайте подивимось, що тут такого понаписали. Ну, <laughs> знаєте, на Алішці вони люблять більше, більше рекламу, звісно, Netflix сертифікований і більш яскраві і красиві картинки, але нічим, по суті, не відрізняються, чим у Nexon. А ну, давайте далі. Далі GT1. А ну і тут більш детальні характеристики: 32 ГБ eMMC 5.1, Mali G57, це все ми перевіримо. HDR 10, 10 і HLG є. І в нас по аудіодекодингу вони пишуть в нас AAC, HE-AAC, Dolby Digital Plus, Dolby Atmos MS12. Це конкретно по декодингу. Там же ж є ще в нас pass-through режим. До речі, з pass-through прикольний режим, якщо вмикаєш російську мову, pass-through пропадає. <laughs> Якщо вмикаєш українську, він є. Два USB 2.0, які працюють у швидкісному режимі. Ну і, звісно, за всіма сертифікатами, включаючи Netflix. Посилання опису під цим відео. А ми поїхали тестувати. Google TV. Звичайний Google TV – це платформа від Google, яка прийшла на заміну Android TV. І я вам скажу, досить нормальна така собі оболонка. Ви можете замінити її на лончер від Projectivy, чи Projectivy лончер його називають по-різному. Ви можете увімкнути такий собі прикольний режим. Давайте вам покажу. Якщо піти у облікові записи і увімкнути лише додатки, то ви отримаєте ось такий інтерфейс цікавий. Ось бачите, де у вас не буде цих рекомендацій, будуть лише додатки. Таке теж має право бути. І тут навіть голос буде працювати усередині додатків, якщо ви там туди перейдете. Але повернемось до звичайного інтерфейсу. О, будь ласка, це я вам показав так, щоб ви розуміли, що можна все змінити, якщо вам щось не подобається. Хоча мені Google TV подобається останнім часом. Навіть цей Prime Video можна прибрати за допомогою ATV Tools, який є у Play Market для смартфонів. І якщо говорити про мультимедійні можливості, чи вистачає його ресурсів для них, то поїхали відразу. Netflix. Звісно, в нього є усі сертифікації для Netflix і тому подібних платформ. Якщо ми перейдемо у Netflix, ми побачимо, що він може, по-перше, працювати із автофреймрейтом. Є автофреймрейт у Netflix, це дуже важливо. Підтримується 4К, ну ви зараз бачите вставку 4К, Dolby Atmos з HDR. До речі, тут підтримується і HDR, HDR 10+, ну, все працює. Спокійнесенько виходимо, тобто закриваємо той Netflix, все, ми зрозуміли. Якщо ми підемо у YouTube і, наприклад, підемо у голосовий пошук, давайте, Дика река 4К. Все працює, все працює. Вмикаємо нашу дику річку. Давайте її зупинимо спочатку, бо нам треба... Ось, зупинили, бо нам треба дещо зробити. Ми повинні увімкнути статистику для сисадмінів, обрати якість, от все, і перезапустити, бо ми тут вже копошимося і є якісь стартові дропи, щоб ми бачили реальну картину того, як відтворюється ютубчик. Запускаємо і бачимо 0 дропів, коннект у нас шикарнючий по швидкості мережі. Ви бачите зараз вставки, HDR 10 спрацьовує, декодує AV1 кодек, все дійсно прикольно. Давайте. Також ви бачите вставочку, як працює в нас HLG на VP9.2, тобто до YouTube. Тут зовсім питань нема. А YouTube підтворюється. Також буде відтворюватися Відтворюватись будь-який стримінговий сервіс, будь-який контент, бо в нас є сертифікація повна. Це бренд Rocktek, як ми бачимо, RTD 1325, це Realtek. І в нас тут є і CNC Clear K ліцензія, і Widevine L1, DRM L1, і Microsoft Play Ready DRM. А це означає, що такі сервіси, як Megogo, наприклад, Nexon і інші подібні сервіси будуть відтворюватися у повній якості з повним усім контентом. І якщо казати про телебачення онлайн, так, ми вимушені усе скривати, бо YouTube біснується, не дає нам відтворювати, відразу блокує відео. То, будь ласка, усе перемикається досить швидко, миттєво практично. Будь-які канали, це ми, до речі, у Nexon зараз робимо, будь-які канали перемикаються ідеально просто. Спокійно, і ви можете відтворювати контент, ну, наприклад, дивитися телебачення без будь-яких моментів. Якщо піти і подивитися у AIDA 64 його апаратну складову, то це Skyworth Digital, відомий виробник, Rocktek бренд, RTD 1325, звісно, це Nexon X12 чи GT1, неважливо. 2 на 32, процесор Cortex A55 по 1,7 ГГц, 4 ядра. І за дисплей в нас відповідає Mali G57, до речі, 4К інтерфейсик в нас є. Мережа, зараз будемо ще перевіряти. Це в нас Android 12 з оболонкою Google TV. До речі, є підтвердження, що буде оновлення до 14-ї версії. Доступу до температури немає. Із кодеків ми вже бачили, що є AV1, є в нас VP9.2, є AVS, AVS2 і, коротше кажучи, можна і 265 можна відтворювати все, що нам, в принципі, заманеться. Якщо говорити про мережеві модулі, які тут є, то ми можемо з вами провести тест. Ми робили безліч цих тестів, і вони мене теж влаштували. Давайте стартуємо. Це в нас LAN G45, він на 100 мегабіт. І якщо комусь не вистачає 100 мегабіт, вибачте, у нас є 5 ГГц мережа. Зараз покажу. Ну, ми бачимо, що тут чиста сотка, чесна. І для усіх, скажімо так, стримінгових сервісів вистачить більш ніж вистачить. 95 плюс службовий трафік на там 95 чи на 90 повинно показувати. Давайте дочекаємось кінця тесту на 98 навіть, на 97,59. Це ідеальний результат. Давайте виходимо і перемикаємось на мережу 5 ГГц. Давайте вимикаємо з вами оцей LAN G45. Так, перемикаємось на 5 ГГц мережу.
Є, все достатньо. І йдемо, робимо тест далі. Поки там перевіряється, я <laughs> коли вимикав, зачепив SSD-диск, він зараз буде перевірятися. Стартуємо. І отримуємо дуже-дуже крутелезні результати. Коли ми отримали цей результат, ми вирішили його перевіряти. Ну, це, в принципі, результат на сервери стрімінгових сервісів, як вони їх там використовують, цей самий інтернет-спідтест, це близько 500 мегабіт. Нам повинно було перевірити звичайним спідтестом чи звичайним аналіті і отримати як мінімум 350 мегабіт. І ми після цього тесту пішли перевіряти аналіті. Давайте 490 на 400, але ви повинні розуміти, що це на окремий сервер, на виділений. Але на звичайних серверах ми отримуємо трохи інший результат. Давайте відразу на повний тест підемо. Так, 350, 360, 370, 372 мегабіта. Це ідеальний результат. І якщо вам не вистачає 372 мегабіта, ну вибачте мені, для чого вам більше? Це просто крутелезний результат. Купіть собі 5 ГГц роутер, і буде вам щастя. І далі ми таки не зупинились, до речі, і пішли. Давайте проведемо тест ще у спідтесту. Стартуємо той самий спідтест для того, щоб підтвердити остаточний результат. І підтверджуємо фактично результат. Так що по мережевим модулям все дуже круто, сказали ми, але ми пішли потім перевіряти 2,4 ГГц. Не у всіх же ж є якісь модняві роутери. Ми вмикаємо з вами 2,4 мережу, 2,4 ГГц, це старий тип мережі. Під'єднано, переходимо у той самий аналіті, нам буде достатньо, щоб отримати якийсь результат. Давайте не зараз. Перевіримо тест. Отут у нас був такий собі трохи когнитивний дисонанс, бо ми отримали з вами скільки? 200 мегабіт. Твою наліво, 200 мегабіт. Ось, будь ласка, дивіться, 2,4 ГГц, 40 МГц, 200 мегабіт на 2,4. Я був шокований. 200 на 100 з чимось. До речі, деякі TV-бокси навіть у 5 ГГц діапазоні такі результати не видають. 200 на 120. Ви повинні розуміти, що так, це в нас лабораторні умови, і при віддаленні у вас буде окремий коефіцієнт падіння швидкості, але ми розуміємо, що по швидкості він при ідеальних умовах він буде працювати на Wi-Fi просто ідеально. Якщо у вас достатньо потужний роутер, якщо він нормально розташований, то в нас ніяких питань та немає до нього. Давайте перемкнемо його на 5 ГГц мережу і підемо трохи у налаштування, бо це не останній сюрприз, який ми бачили. А якщо ми підемо у зображення та звук, у режимі дисплею, ну, зараз ми бачимо, що в нас там до 1080p, але ви бачите вставку, в нас від 720p до 4К повноцінних, при тому, що є і дрібні частоти, і цілі частоти, і ще є 1080p 120 Гц. Ніфіга собі. Він навіть таке підтримує. Це дуже прикольно. Це дуже прикольно, є повний адаптивний HDR. Немає движку VS10, бо це движок від Dolby Vision. А тут в нас повний HDR. Тобто у нас інтерфейс працює в SDR, це звичайні кольори без пересвіту. Він перемикає, якщо є контент з HDR, у HDR10, чи у HDR10+, чи у HLG, у залежності від того контенту, який ви відтворюєте. ЦЕК працює, масштаб тексту є. Для літніх людей це дуже прикольно, чи для тих, у кого поганенький зір. Тепер auto frame rate. Auto frame rate не тільки який там гасить в нас екран у чорний і перемикає на, скажімо так, на правильну частоту контенту, але ще й з плавним переходом. Якщо у вас є телевізор VRR з QMS, тобто сучасні телевізори, наприклад, там Samsung якісь, які це підтримують, то, будь ласка, будь ласка, він буде без перемикання у чорний змінювати частоту, і це крутелезно. До того ж, у нас є AISR. Ви бачите вставочку, де в нас є без AISR, є базова з AISR, є базова, скажімо так, базова роздільна здатність, і він дійсно поліпшує, ви можете це бачити по в'язці на шапці, він дійсно поліпшує якість зображення, він дійсно поліпшує якість зображення у низькобітрейтних відео чи у старих якихось відео. Це не буде прям 4К, він не зробить із 480p 4К. Але якщо ви дивитесь там 720p якийсь потік на OTT-сервісах чи IPTV, то, звісно, воно буде чіткішим і прикольнішим. Те саме YouTube, те саме з фільмами, це класно. Ну, стосовно AI PQ, він працює автоматично і підстраює ваше зображення під сцену кадр за кадром. Це дуже класна річ. Стосовно аудіо, тут є безліч налаштувань, є режим pass-through. До речі, режим pass-through з'являється, коли ви вимикаєте російську мову. От він у нас з'явився у режим pass-through. Коли ви вмикаєте російську мову, коли вмикаєш російську мову, pass-through пропадає, не знаю, чому так. Але це таке собі. Зараз по звуку ще поговоримо. А якщо казати про голосовий пошук, ну, ми вже з вами зрозуміли, що, наприклад, голосовий пошук може працювати всередині додатків. Ось, будь ласка, пішли і там Технозон Україна. Опа!
Все спрацювало, Технозон Україна працює. Йдемо, дивимось наші огляди. І, до речі, там у нас ще й розіграш телевізора є. Ось такого класного 2025 року QLED. Ну, про це вже під опису під цим відео ви вже зрозуміли. Звісно, у головному меню ви можете шукати, наприклад, голосом фільм «Черкаси». Але це буде виглядати саме так. Ну, ми вже звикли, що вони і у Android TV, і у Google TV почали змінювати глобальний голосовий пошук. А стосовно інших фішок, наприклад, вашого ТВ-бокса, давайте так. В ньому, звісно, є Chromecast. Це дуже класна тема. Ну, давайте я вам покажу килимки, які я замовив у автівку сьогодні. Я просто зайшов у Google Фото, обрав TV-бокс, куди транслювати картинку. Опа, ось такі килимочки в мене будуть у Полістарі другому. Чи, ну, от я, наприклад, ви бачите зараз картинку, а я можу обирати наступну картинку, ну, чи нашу нову студію. Так, там, оп, я обрав, просто тапнув, і воно перемкнуло на іншу картинку. Чи, наприклад, можете не тільки це, можете відео. Бачите, як виглядає в мене криша Полістара вночі, так? Це дійсно красиво, прикольно, воно там світиться, цей логотип. І це ще не все. Ви ж можете, наприклад, взяти на смартфоні у Google Chrome, знайти якийсь, не можу давати інструкцію, можете знайти щось, натиснути там «Відправити на ваш TV-бокс», і він передасть потік. А тепер давайте так, в мене ще є ось такий ноутбук, це лисичкин ноутбук, але в неї стоїть роздільна здатність 3К. І знаєте, що саме цікаве?
Мені зручно.
Те, що тобі зручно, це прикольно. Ви можете прямо у ноутбуці обрати транслювати, обрати джерело і обрати, куди транслювати. Будь ласка, ми маємо з вами транслювання прямо з ноутбуку на ваш екран. Це просто прикольно, ви можете його використовувати для трансляцій. І хочу вам ще дещо показати. Бачите цю позначку? Технозон рекомендую. Повірте, цю позначку не на кожен TV-бокс я поставлю. Стосовно тих форматів дисків, які підтримуються, він підтримує NTFS диски, exFAT не читає. І давайте так, з NTFS. Тут в нас USB 2.0, але який працює у швидкісному режимі. Тому ми можемо передивлятись будь-що з будь-яким бітрейтом. Наприклад, там в мене є високобітрейтні тестові ролики з дуже високим бітрейтом, і ми спокійно їх відтворюємо. При тому, що ви бачите, що коли ми їх відтворюємо, вмикається і HDR10, і спокійно будь-який формат буде спокійнесенько працювати. Ось, будь ласка, Samsung 7 Wonders, наприклад, той самий Sony Pictures 4K Movie, усе перемикається досить швидко.
А стосовно форматів звуку, які в нас працюють. Якщо ми вмикаємо Dolby True HD, ми отримуємо Dolby True HD. Так, в нас тут є Dolby True HD. Якщо вмикаємо Dolby Digital Plus, в нас буде Dolby Digital Plus. Ось, будь ласка, на моєму ресивері він програється. А якщо казати про Dolby Atmos у Netflix, він буде працювати через Dolby Digital Plus, але у пробросі навіть через Dolby True HD може працювати Dolby Atmos. Ось таким приколом. DTS HD Master Audio працює в нас також у режимі пробросу. Спокійнесенько ми отримуємо на нашому ресивері. DTS X не можу підтвердити, бо немає в мене підтримки самого DTS, скажімо так, X у ресиверу. І ви знаєте, настільки прикольний TV-бокс прийшов на заміну X10, що навіть пограти на ньому захотів. Давайте я увімкну свій геймпадик. От, будь ласочка, вмикаю свій улюблений, до речі. Посилання опису під цим відео. Можете подивитись. Так, давайте диск цей вимкнемо, бо я його чіпляю постійно. В мене, знаєте, що він розкручений і постійно чіпляє і починає переініціалізувати його. Давайте так, вмикаємо мій геймпад і можемо пограти у будь-які іграшки. А, його ж потрібно ще увімкнути. Можемо пограти у іграшки. Так, геймпад піднявся, які є у нашому Play Market. Ну, наприклад, грав у Raptid GP 2. Це дуже-дуже потужна іграшка саме для TV-боксів. Давайте стартанемо і поїхали. Перший Raptid GP я пройшов повністю, до речі. Ну, поїхали. Давай, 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 давай. Геймпадик. І полетіли. Слухайте, ну прикольний TV-бокс то вийшов. Фішки штучного інтелекту фактично потужніший за X10. Зараз покажу, що він потужніший. А, ось я натиснув. Потужніший за 905 X4. Ми 3D Mark зараз завантажимо. У мене там є тести, які я проводив. І ще в ньому є перевага того. Давайте, стоп, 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 стоп. Оп. Перевага тому, що є AISR, AIPQ, auto frame rate через VRR функцію з QMS, якщо підтримує також телевізор. Такого не було в X10. Тобто і ціна в нас практично ідентична з українською гарантією на 2 роки. Ну, що я можу сказати? Давайте я вам покажу зараз тести потужності. Дивіться, він все працює. Якщо казати про якісь моменти перегляду там Matrix і інших, і хтось може сказати, що не вистачить 2 ГБ, по-перше, вистачить, по-друге, можете на SSD-шний кеш зробити, це якщо вам так потрібно. А тепер мої результати. У Ice Storm Extreme 8000, це більше, ніж у 905 X4, і Ice Storm Unlimited, ну тут максимально, що я можу сказати. Давайте ще у якусь іграшку пограємо. Та-ра-та-та-там, Skyforce. Пройшов